Ну що, дівчонки, привіт! Як і обіцяла, роблю розпаковочку свого антистресу. Так, він, дивіться, запакований. Є в нього 60 капсул, курс на місяць, одна капсула двічі на день. Це йде скло, що дуже зверніть увагу. Отакі складнички. Так, тут є на українській от листя меліси, валеріани і корені женьшеню. Отакі от запивати водичкою зранку і на вечір. При вас розпаковую отакі капсулки. Всім гарного, мирного дня. Рекомендую цей засіб. Всі розуміють, які зараз ми обстановці проживаємо, стресуємо постійно, це є безсоння, тому рекомендується дійсно натуральний продукт, дієтична добавка. Рекомендую. Про свої відгуки напишу, є на термін використання, код. Все є. Всім гарного, мирного дня.